Дурно шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає. Ледаче, ледащо, гайдамакині воїни, разбойники вори, пятно в нашій історії, брешеш, людоморе.
У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє позичене, а все-таки лихо. Нащо баться те згадувать, що давно минуло, будуть бозна колишнє. Добре, що заснуло. Хоч і яр той вже до нього, і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратиша стругали. У яр тоді і сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом одностайно стати. На ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили, на пораду, що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами. Не сховаєте над яром, залізняк витає, і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закону. Не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою війною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество, ей Бога, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледащо, ледащо, гайдамаки, не воїни, разбойники, вори, пай п'ятно в нашій історії, брешеш, людоморе, за святую правду волю розбійник не стане, не розкує закований у ваші кайдани, народ темний не заріже, лукавого сина не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні воруги, по якому праведному святому закону і землею, всім даною і сердечним людям торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє вогонь новий з Холодного Яру.